8 команд з Житомирщини взяли участь у турнірі юних мовознавців, який відбувся у центрі позашкільної освіти дітей та молоді.
Буде сьогодні обрана одна з найкращих команд. Тривають бої. Найкраща команда, яка здобуває перше місце, представляє Житомирську область на всеукраїнському етапі юних мовознавців.
Учасники турніру готувались до змагань ретельно, тому кожна команда розраховує на перемогу.
Ми розподілили питання по членам нашої команди і просто проходились по них, репетирували, проговорювали всі питання. Мені найбільше сподобалось питання про найфеноменальніші переклади української історії, бо, по-перше, це питання стосувалося ходу української історії, як це формувалося, як формувалася українська мова, як її вносили на загал.
Ліцеїсти пояснюють, беруть участь у турнірі, аби кожен розумів аспекти та особливості нашої мови, а також щоб збагатити свої знання про її історію.
Ми приймаємо участь у цьому турнірі, адже наразі це неймовірно актуально поширювати українську мову та українську культуру і боротися, і нагадувати людям про актуальність нашої мови. Очікую, що і учасники підготовлені на вищому рівні. Як завжди, цікаво оцінити їх конкурентну здібність та познайомитися із ерудованою молоддю з Житомирщини.
Журі оцінювали учасників за декількома критеріями.
Ми оцінюємо і повноту відповіді, і вміння вести дискусію, і аргументованість, наскільки глибоко команди занурюються в питання, наскільки вони можуть швидко реагувати на аргументи опонентів.
Перед початком заходу учасники турніру побували на відкритті виставки з назвою «Мововбивство. Складова рашизму», що присвячена визначним моментам історії української мови.
Кожна історична постать того періоду, яка постраждала, віддала найдорожче – це життя за існування нашої мови, за популяризацію її, збереження нашої ідентичності. І ми маємо сьогодні їх теж пам'ятати.
Артем Сидорчук, Ігор Литвак, телеканал СК1.